День спільнодії «Маршрути послуг з ментального здоров'я». Саме так називався захід, проведений в актовій залі гімназії Конокеєнка психологинею Інною Мальованою. В залі були присутні працівники соціальної сфери, психологи, вчителі, представники ЗМІ, аби представити свої соціально важливі маршрути широкому загалу громади, надавачам послуг з різних секторів. І головною метою заходу було зв'язати отримувачів та надавачів послуг так, аби людина не губилася в системі, та поінформувати потенційних отримувачів послуг про всю палітру сервісів, об'єднати надавачів різних секторів в єдину систему перенаправлення. Модератор заходу Інна Мальована запрошувала до слова спікерів, надавачів послуг, представників секторів, котрі висловлювали свої власні думки щодо реалізації програми ментального здоров'я «Ти як?». Спікери виступали з короткими виступами, і це був не монолог, а справжній обмін думками. Модератор-консультант громади Інна Мальована доповнювала виступи присутніх та ставила актуальні запитання. Вона ж і підбила підсумки заходу.
Сьогодні пройшов День спільнодії «Маршрути послуг з ментального здоров'я», де різні сектори могли дізнатися, які ж хто який надає послуги, як вони пов'язані, чи взагалі пов'язані ці структури. І вони могли дізнатися, що їх може потреби тих людей, які приходять до них, як вони можуть підсилити і допомогти їх дійсно задовольнити і закрити ці потреби, як вони можуть це зробити.
Своїми враженнями від побаченого з нами поділилась присутня на спільнодії регіональний координатор всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» в Одеській області, радниця голови військової адміністрації з питань ментального здоров'я Ганна Величко.
Такі заходи дають змогу дізнатися про людину більше, дізнатися про сервіси більше, про потреби більше. Мені дуже сподобалося, що в місті Подільськ, да, так можна зазначити, сьогодні дуже багато організацій вже співпрацюють між собою, тобто вони допоміжні один одному. В них дуже гарно працюють маршрути перенаправлень. І саме головне, вони знають, куди перенаправляти, де ту послугу може отримати людина. Але навіть знаючи ці маршрути, ми сьогодні побачили, що ці маршрути можна зробити більш обширними, бо в громаді надається набагато більше послуг, які на сьогоднішній день зафіксовані. Я вдячна кожній людині, яка тут мешкає, за те, що робить важливу справу, підтримуємо один одного, тому що це наше життя і ми повинні відбудовувати цю країну. І стійкість – це наше все.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.